24 на 7, попри війну та щоденне протистояння ворогу, лікарі та медсестри продовжують міцно тримати медичну оборону України. Вони рятують, оперують, приводять у цей світ нові життя та підтримують фронт. Окрім цього, із початком війни чимало медиків змінили робочі кабінети та білі халати на окопи і військову форму. А ще у лікарів, без сумніву, побільшало викликів: наплив переміщених осіб, реабілітація воїнів. Попри складні реалії часу, медична галузь міста Котермака розвивається та вдосконалюється. Так, за медичною реформою у Дрогобичі перша міська лікарня визнана кластерною, а Стебницька – загальною. Як змінились медичні установи за рік та чим поповнились, проаналізуємо. У кардіології Дрогобицької лікарні номер 1 відкрили осучаснений реанімаційний зал. Тепер тут можуть розгорнути до 9 ліжкомісць для важких пацієнтів. У реанімації замінено вентиляційну систему та опалення, систему подачі кисню, є монітори пацієнта та тривожна кнопка виклику персоналу, а ще проведено сучасні ремонти. На відкритті реанімаційного залу побував начальник ЛОВА Максим Козицький. Капітальні ремонтні роботи у палаті інтенсивної терапії профінансували із місцевого бюджету. У квітні на базі першої міської лікарні відкрили новітнє урологічне відділення. Воно відновило свою роботу із нуля після 36-річної перерви. Новостворене відділення із якісним капітальним ремонтом, світлими і просторими палатами, сучасною операційною та з усіма зручностями як для медиків, так і пацієнтів. Відділення налічує 9 палат, із яких 4 із підвищеним комфортом. Також у відділенні є сучасна оглядова, перев'язувальна, сестринський пост та, найголовніше, європейська операційна, яка обладнана необхідною потужною технікою для здійснення низки малоінвазивних та лапароскопічних операційних втручань. Нове відділення відповідає усім європейським нормам. У пологовому відділенні першої лікарні капітально відремонтували один із родзалів, на черзі інші. У родзалі провели капітальний ремонт, поміняли електропроводку, освітлення, оновили систему подачі кисню. Сучасний родзал забезпечений необхідною новітньою апаратурою. Це і столик з підігрівом для новонароджених, кардіотахограф, ліжко-трансформер для породіль тощо. У пологовому відділенні налічується 5 родзалів, то ще 4 очікують якісного ремонту.
Окрім цього, третій рік поспіль породіллям, які народжують у пологовому відділенні, за міською програмою вручають так звані пакунки допомоги для малюків. Пакунки отримують як місцеві жінки, так і жінки з числа ВПО. У такий спосіб Дрогобич підтримує у час війни молоді родини. На базі першої міської лікарні зафункціонував сучасний центр реабілітації діток. Тут успішно ставлять на ноги діток після важких хворіб із порушенням опорно-рухового апарату, після перенесених інфекційних недуг із неврологічними розладами, діток, що мають ДЦП, вади мовлення та інші проблеми. У сучасному центрі є необхідні тренажери, кімнати реабілітації та комфортний зал очікувань із ігровою зоною для найменших пацієнтів. Окрім медичних оновлень, у першій міській лікарні цьогоріч фінішували роботи із термомодернізації фасаду хірургічного корпусу, а також здійснено капремонт даху. Такі роботи допоможуть економити на теплі. Також у травні цього року на даху Дрогобицької лікарні встановлено сонячну електростанцію потужністю 141 кВт. Це стало можливим завдяки укладеному ЕСКО-договору. На шляху постійних змін та оновлень Стебницька міська лікарня. Тут відкрили капітально відремонтовані відділення, приймальне та інтенсивної терапії. До ремонтів приймальне відділення функціонувало у невеликому приміщенні і мало лише одну оглядову. Унаслідок капремонту його вдалося розширити, і це дозволило відкрити тут необхідну кількість окремих оглядових, серед яких гінекологічна, травмпункт, кімната попереднього перебування пацієнта, кабінет для базування екстреної медичної допомоги, міні-операційна тощо. Усі кабінети оснащені потужним медичним обладнанням. Що стосується відділення інтенсивної терапії, то його розширили до 14 ліжкомісць. Усі палати повністю сучасні та оснащені моніторами стану пацієнтів, встановлено потужну вентиляційну систему, підведено кисень, а також наявна високопрофесійна апаратура для підтримання життєвих функцій надскладних пацієнтів. Цьогоріч Стебницька установа отримала нову нагороду – відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Вдосконалює наявну матеріально-технічну базу і КНП «Дрогобицька міська поліклініка». Серед останніх новацій – кабінет рентгенівської діагностики. Він дає змогу виконувати знімки у цифровому режимі із можливістю динамічної обробки зображення та запису на електронні носії пацієнта.
Зміни і в стоматологічному відділенні, яке після реорганізації входить до складу КНП «Дрогобицька міська поліклініка». На першому поверсі тут розмістили кабінети прийому лікарів, дерматовенерологів, а також кабінети дитячих стоматологів. Поліклінічному відділенні цього року вдалося оновити свою матеріально-технічну базу. Зокрема, придбано автоматичний гематологічний аналізатор, дихальний апарат із зволожувачем, автоматичний зовнішній дефібрилятор із екраном, ноутбуки для роботи медичного персоналу, підйомник для людей із інвалідністю, легковий автомобіль для патронажу новонароджених. Паралельно на території закладу завершено роботи із облаштування простору, зокрема нової паркувальної зони позаду поліклінічного відділення, забруковано доріжки. Роботу медичної галузі Дрогобича неодноразово високо оцінювали посадовці Києва та Львова. У свою чергу в медиків Дрогобича ще багато планів і задумів. Усі вони спрямовані на вдосконалення якості надання медичних послуг пацієнтам, покращення матеріально-технічної бази, осучаснення апаратури та відділень. Однак серед найважливіших побажань – мирне небо та перемога України.